Зепп Блаттер має усі шанси бути обраним на посаду очільника ФІФА вп'яте поспіль. Попри найгучніший за всю історію організації корупційний скандал, 79-річного президента підтримують представники Африки, Азії, а також Росія. Сам Блаттер заперечив свою причетність до корупції і заявив, що він не може стежити за всіма постійно. Тож у відставку функціонер-ветеран не збирається. Його єдиним суперником на виборах стане 39-річний голова футбольної федерації Йорданії Алі бін Аль-Хусейн. Принца підтримують майже всі члени європейських і арабських футбольних асоціацій. Раніше УЄФА закликала відкласти вибори президента ФІФА, а самого Блаттера піти у відставку. Голова футбольної асоціації Нідерландів Мікаель Ван Праг заявив: "Думаю, так, він повинен піти у відставку.
I think that he should step down. I already was of the opinion last year in Sao Paulo, and I went to his office on the 9th of January to convince him to do it.
Минулого року у Сан-Паулу я прийшов до нього в офіс і переконував це зробити, однак він не зробив цього".
He didn't do it.
Впертість, із якою президент ФІФА тримається за посаду, а також його підтримка такими корупційними країнами, як африканські чи Росія, збурили у західній пресі хвилю саркастичних відгуків. Чесність надання права на проведення Кубків світу 2018 і 2022 років у Росії і Катарі, відповідно, все більше ставлять під сумнів.